Вітаю, це програма «Ґрунтовно» традиційно на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. З вами я, Наталія Мельничук. Сьогодні хочеться поговорити про стрес, який став невидимим, але щоденним супутником багатьох українців. Поговоримо про те, як він впливає на наше здоров'я, емоції та поведінку, і найголовніше, як із ним впоратись. А для цього до нашої студії завітала Наталія Савелюк, професорка кафедри психології, авторка численних наукових публікацій, зокрема про стрес, досвідчена практикиня. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю, студія, вітаю, Наталю.
Сьогодні хочеться поговорити, мабуть, давайте почнемо з такого базового, власне, як людині розпізнати, що вона перечуває, відчуває стрес, так? Якщо для неї це, можливо, десь непомітно. Чи, можливо, ви мене навпаки виправте, можливо, людина одразу помічає, що з нею щось не те і відчуває, що це такий стрес.
Давайте почнемо з такого базового визначення. Воно належить батьку вчення про стрес, це Ганс Сельє, і який стрес визначав класично як таку загальну неспецифічну реакцію всього організму на будь-які зміни, особливо зміни раптові, зміни часто загрозливі для життя. І тут мова йде про те, якщо, власне, розуміти, наскільки людина усвідомлює стрес, мова йде про стани свідомості. Звісно, є стани свідомості змінені. Наприклад, у вісні отакий є феномен апное, коли тимчасово переривається дихання, так, це стрес, це загроза, але людина може не усвідомлювати і спати спокійно далі. Але е, переважно, якщо стан свідомості адекватний, не змінений, то людина відчуває, тому що дійсно на стрес реагує весь організм. І якщо так взяти навіть наш мозок, то кора головного мозку, як таке найновіше утворення, і вона реагує, от якраз свідомість лежить в основі свідомих реакцій. Далі лімбічна система, це емоції, почуття, до речі, дуже вагома складова ланка реакції на стрес, пропрацьовування цих реакцій. І те, що називають крокодилячим мозком, може звужена назва, це рептильний мозок, тобто довгастий наш мозок, якраз оці такі реакції інстинктивні, несвідомі. Тому реакція цілісна, але зазвичай, якщо стрес гострий, виражений і хронічний, то людина це усвідомлює, але може одні симптоми усвідомлювати, а інші симптоми залишатись поза увагою, поки, скажімо, хтось з рідних не підкаже, зі знайомих, з друзів, що, що з тобою відбуваються певні зміни.
Ми ще будемо говорити про симптоми, але, можливо, ви зараз так в кількох словах скажете, що це за симптоми, які можуть помітити лише друзі, наприклад, людина сама про себе цього не побачить.
Ну, знаєте, один з таких симптомів, я досліджую стрес, до речі, від першого року війни і в динаміці від двадцять другого року, і Щороку такі емпіричні зрізи роблю. І, зокрема, це зміни дуже посилюються харчової поведінки, але це не треба плутати з розладами харчової поведінки, бо розлад харчової поведінки вже психіатричний діагноз, а зміни харчової поведінки, тобто це може бути уникання їжі або навпаки переїдання, заїдання стресу, таке досить закономірне, тому що стрес – це підвищений рівень глюкози, людина намагається далі, далі поповнювати. І таким чином поведінка змінюється, і, але сама людина деякий час може не помічати, а хтось зі знайомих, з подруг, з друзів може сказати: подивися, як ти схудла, чи, наприклад, схуд, чи навпаки, що з тобою відбувається. Тобто це зміни в зовнішності. Далі колеги можуть помітити, людина дуже відповідальна, котра вчасно приходила на роботу, виконувала свої всі доручення, завдання, може просто приходити, починаючи від того, бо теж важливий симптом розлади сну, даруйте банально позіхати і приходити, не справлятись навіть з рутинними завданнями, робити помилки, бути неуважною, причому це, знову ж таки, про що ми говорили, це не завжди свідомо, і теж сторонні можуть сказати, що давай, ну, візьми відпустку, перепочинь, тому що робота в тебе не клеїться. Тобто це таке комплексне явище. Важливо розуміти, що стрес запрограмує нас на короткі дистанції. Не може людина бігти цей довгий марафон, якщо стрес тривалий, гострий або хронічний.
Зараз дійсно під час війни людина, мабуть, вже постійно відчуває стрес. Чи може вона адаптуватись до нього і наскільки небезпечно от постійно бути в стресі?
Ну, дивіться, знову не можу не згадати батька вчення про стрес Ганса Сельє, котрий виокремив три фази переживання стресу. І ось тут якраз, скажімо, відповідь в цих фазах, в цих стадіях на ваше запитання. Перша стадія – це стадія тривожності, і тут потрібно розуміти, що стрес, як і наші емоції, от як почуття голоду. Це сигнал про те, що нестача поживних речовин. Так само, до речі, варто дуже важливо розрізняти поняття стрес і стресор. Тобто стрес – це вже переживання впливу певних стресорів на наш організм, відповідно на нашу психіку. І е, тут важливо розуміти, що от перша е, фаза, перша фаза переживання стресу, якраз фаза тривожності, котра сигналізує, що щось змінилось, щось не так. Це може бути банально, от навіть похолодало, так, і ми вже шукаємо, це фізіологічний стрес, ми шукаємо теплий одяг, так, щоб, або навпаки, от надійшла спека, різні рівні, а психологічний рівень, от якраз це сигнал про те, що щось потрібно змінювати, адаптуватись. Друга фаза – це стадія вже адаптації, або називається резистентності. Тобто організм функціонує на повну потужність, людина відносно адаптується. Але в чому тут важливий нюанс? Якщо, знову ж таки хочу наголосити, це як біг, от марафонська дистанція. Скільки може пробігти марафонець? сто метрів, двісті кілометрів, а далі організм виснажується. Ми не пристосовані в такому режимі, тому що стрес – це колосальне Навантаження на серце, на всі фізіологічні системи, шалений викид глюкози, викид різних гормонів, ми чули, знаємо, що це кортизол, адреналін і інші, це посилене серцебиття, не пристосований організм так довго працювати. Тому, якщо людина, тут два такі нюанси, або стрес надто гострий, і от коли кажуть, от стався там інфаркт, так, людина не змогла це пережити адекватно, або те, що в умовах війни ми переживаємо стрес тривалий, хронічний, і, на жаль, може настати стадія виснаження. От виснаження – це якраз коли погіршується здоров'я, зокрема, теж така моя тема, яку досліджую, психосоматичні розлади, є сімка хвороб якраз доказовими, саме такими психосоматичними коренями, ВООЗ стверджує, от приблизно сорок-п'ятдесят відсотків захворювань організму якраз пов'язані з цими психосоматичними розладами, коли людина вже працює, навіть, не знаю назвати, навіть не дев'яте дихання, оце якраз ця фаза виснаження, і, на жаль, може закінчуватись і смертельними випадками або дуже суттєвим погіршенням здоров'я. Тому адаптація умовна, тимчасова, але е, є такі моменти, які варто враховувати, коли от призупинитись і подумати, як переключитись і як навчитися зі стресом навіть не боротися, а співіснувати і щось долати.
Ви вже так частково згадали про якісь, про якусь таку симптоматику, так? Давайте ще раз в загальних рисах розкажете, власне, про ту реакцію людини на стрес, на організм, і що це, яка це поведінка, можливо. Розкажіть детальніше.
Це дійсно, як я вже сказала, так само ще Ганс Селє виокремлював дві основні групи, два прояви рівні – це фізіологічний і психологічний. Якщо детальніше, ну давайте почнемо, я вже згадувала, що от є кора головного мозку і який нюанс? Стрес насамперед, даруйте за такий метафоричний вислів, вирубає кору головного мозку, оту раціональну нашу частину. Звідси, чому в стані стресу так легко маніпулювати людьми? Цим, до речі, шахраї користуються, цим, ми розуміємо, ворог наш намагається ввести в хронічний стрес, щоб легко, знову ж таки, українцями через телеграм-канали і інше було маніпулювати. Що таке інтелектуальні симптоми? Це от якраз така спантеличеність думки, втрачається логічне, критичне мислення. Так? Дуже людині, я про що вже сьогодні згадувала, складно зосередитись, починають помилки навіть таких елементарних діях, і це все пов'язано з нашою раціональною сферою. І, до речі, згідно з моїми дослідженнями, в першу чергу страждає увага. І, на жаль, розлади або порушення уваги от упродовж війни, помічаю, згідно з дослідженнями, вони, на жаль, посилюються. І ще таке, знаєте, феномен, що побачила, відклад... це називається явище прокрастинації науковою мовою. Люди починають відкладати свої рішення. Це теж когнітивний процес, це непростий процес прийняти рішення. Тобто на потім, на потім, це, до речі, пов'язано з такою стадією переживання стресу, як замри. Почекай, ми не знаємо, що буде і так далі. Крім інтелектуальних симптомів, це також емоційні.
До речі, тут можуть бути якраз оце в осмисленні, да, і в спостереженні можуть бути радикальні, абсолютно радикальні, радикально протилежні симптоми. Тобто одні люди можуть переживати тривогу, навіть такі панічні реакції, оця реакція замри, просто ховатися свого роду в мушлю, уникати спілкування, а інші виявляти гіперактивність. І волонтерити, з одного боку, це добре, але, до речі, симптоми емоційного вигорання на кому досліджені? На волонтерах. І є такі світові дані, якщо понад рік людина волонтерить, то знову ж таки краще призупинитися, сказати стоп, тому що гіперактивність може перерости в апатичні стани, ну, такі негативні емоційні. Також є поведінкові прояви стресу і фізіологічні, до речі, фізіологічні, як я вже сьогодні згадувала, пов'язані, якщо кора відключається першою, то фізіологічні глибші, ними важче керувати, вони несвідомі. Це, знову ж таки, і серцебиття, це те, що я порівнювала, це фактично, що таке стрес? Дві базові реакції, крім замри, це бий, біжи, борися. Знову ж таки, відповідно, організм таким чином включається, що серцебиття, викид шаленої глюкози, гормони, і людина якби придатна до бою, тому що організму в стані стресу, ну, образно кажучи, байдуже, так, чи це тисячі років тому нападав тигр на наших пращурів, чи інша така розлючена тваринка, потрібно було врятувати, чи от в нашому двадцять першому столітті летить шахед, організм реагує практично однаково, і от якраз оці фізіологічні симптоми, якщо вони дуже тривалі, то вони виснажують організм.
Але все-таки це такі індивідуальні речі, так? Людина, наприклад, одна так реагує, одна так, по-інакшому. Але все-таки те, що ви назвали, людина може для себе взяти і зрозуміти, що вона десь перечуває стрес.
Так. Так, якщо, тобто, розумієте, а, може навіть такий от симптом дуже важливий, е, раптове падіння імунітету. Людина йде до сімейного лікаря, шукає хвороби, щось не так, а лікарі кажуть, ну, тобто, змін функціональних немає, скажімо, там робить У З Д серця, все, немає таких, як сказав, зміна, людина далі хворіє, не здужує, каже, Боже, перший ліпший вірус, і весь мій, і знову і знову хворіє. Це теж такий типовий прояв стресу, що потрібно вже отут якраз має взаємодіяти фізіологічний і психологічний рівні переживання стресу. Як допомогти самому собі.
Ви вже десь згадували такі поняття, як просто стрес і хронічний стрес. Якщо можете для наших глядачів дуже коротко розмежувати ці поняття і, можливо, теж реакція на організм, що на стрес, що на хронічний стрес відрізняється, чи так це?
Так, ну дивіться, коли ми переживали, да, сумно згадувати початок війни, це переважно був гострий стрес, і гостра стресова реакція, вона триває орієнтовно від кількох годин до, може бути, два-три дні максимум. Тобто це може бути в людини ступор, людина відмовляється, наприклад, спілкуватись, або така гіперактивність, метушня, може втрачатись тимчасово, як я вже казала, якщо вимикається кора головного мозку, здатність нормально спілкуватись.
Далі, впродовж місяця, але це не є, скажімо так, це нормальна реакція на нормальну ситуацію, але орієнтовно до місяця може тривати ще гострий стресовий розлад, це вже доволі небезпечно. Стрес – це норма нашого життя. Це такий супутник, як дощі. Так? Ми не можемо уникнути дощів. Це як явище погоди, тому що стрес – це про зміни. Ми не можемо уникнути змін. Ми навіть стаємо, і навіть погоду двадцять першого століття, зверніть увагу, не так просто спрогнозувати, тому що є оці фактори, які не все так само і стрес, тобто це наш супутник, і виходить так, він, можливо, нам не завжди подобається, але ми з ним маємо навчитись жити. А от те, про що я кажу, вже коли гострі стресові розлади, тобто людина починає відмовлятись, я згадувала про зміни харчової поведінки, від їжі, від спілкування. Оце дуже негативний симптом. Теж є таке, знаєте, правило, чек-лист називається, перевірити симптоматику стресу. На деякий період усамітнитись – це нормально. Але в середньому, якщо от порівняти дані світових фахівців, ізраїльських, інших, то до двох тижнів ось така реакція, вона може бути нормальна, тобто зібратися з силами, а далі вже людину, даруйте, ну, треба витягати, комунікувати, спілкуватися з людьми, тому це теж дуже важливо. Це я про гострові. Якщо ж немає допомоги вчасно наданої і цей стан затягується, тоді вже це про сумнозвісний Пе Те Ес Ер. Але лякатись не треба. Дані, до речі, дуже світові відрізняються. Багато читала про це публікацій, то в середньому від восьми максимум до двадцяти відсотків навіть наших захисників, героїв будуть мати Пе Те Ес Ер. Більшість людей долають. І ось стрес – це якраз про те, що можна подолати і навіть відносно самотужки. Якщо ж ті, що я говорила, розлади, то вже дуже часто потрібна допомога фахівця, зокрема, коли навіть можуть бути суїцидальні думки в такому стані, і це теж досить небезпечне явище, коли вже варто як мінімум звертатись до психолога.
Зараз у кожного українця є якась своя індивідуальна реакція на переживання війни, так, на якісь події. Чи можна сказати, що якась реакція нормальна на складні події, а якась реакція людини така, що вже потрібно звертатись до фахівця?
Ну, знову ж таки, як я вже сказала, якщо реакція, ну, от знаєте, от адекватність, да, це якщо людина, по-перше, дає звіт в тому, що відбувається, де відбувається, навіть такі е, ми, на жаль, бачимо ті кадри, да, коли екстремальні ситуації, як ми кажемо, стався приліт, зруйноване житло, шукають рідних, знайомих. І от дуже часто звучить, що приїхали фахівці, навіть психологи ем ен ес, надали першу оцю кризову психологічну допомогу. І якраз оця гостра стресова реакція, якщо людина в межах години-двох повертається до світу, то пам'ятає ім'я своє, намагається далі певним чином діяти, так, тобто вона адаптується. От якраз тут дуже велика різниця і чимало понять, які привнесла війна, от, наприклад, між стрес і психотравма. Психотравма – це вже глибше, бо стрес – це про те, коли людина бачить можливості так, виходу з ситуації. Тобто ситуація навіть патова, кризова, складна, загроза для життя, але людина розглядає варіанти. Почалася війна, варіант переїхати там в інше місто, щось змінити. Звільнили з роботи, так, це стрес, але є інший варіант, наприклад, і інші. А психотравма – це коли людина не бачить можливостей, і знову ж таки, про що я говорила, або виникає ступор, або навіть ще гірша депресивна реакція, апатія, і людина не І не може, от важлива, до речі, різниця між стресом і психотравмою, вже станом, котрий потребує втручання фахівця, це те, що людина не бачить вибору, не бачить альтернатив, не бачить контролю будь-якого.
Такий пригнічений стан у неї, так.
І тут, до речі, таку я пропоную вправу, от коло, да, контролю, якби, от що в межах мого контролю, що поза моїм контролем, відпустити. Але не так просто це е, в таких гострих стресових станах самі людині, пам'ятаємо, кора відключена, раціональна частина, імпульси, емоції, і отут якраз потрібен фахівець, котрий збоку допоможе людині збалансуватись.
Зараз, знаєте, нас вчать тримати все в собі, не показувати, що нас щось турбує. Наскільки це шкідливо для організму і для людини?
Ну, бачите, питання, да, хто вчить, як вчить, тому що буває, до речі, теж у психології от правило, хоча ми всі переживаємо війну, але досвід різний. І отут одразу потрібно пам'ятати, що якщо навчають з боку люди, котрі мають подібний досвід, людина буде адекватніше реагувати. Якщо ж люди, оце я в першу чергу хотіла б диференціювати, якщо ж люди подібного досвіду не переживали, наприклад, не були в зоні бойових дій, не втратили найближчу людину, ну, інші такі різні моменти, це один. Це один момент. А другий момент, що бути сильною, ну от стрес, я вже сьогодні це проговорила і частково проговорила під час особливо гострого стресу, а війна такі ситуації нам, на жаль, підкидає. Людина – це суміш, коктейль, даруйте, ну такий метафоричний вислів, коктейль оцих гормонів. Кортизол, адреналін, тестостерон, там різні, вазопресин. І е, дуже складно от на тлі такої складної біохімії, це можна порівняти як підліткове дозрівання. Так, підлітки теж непрості, потребують допомоги, вони цікаві, вони інтелектуальні, але в плані у них гормональний оцей коктейль, щось подібне в стані стресу. І на тлі цієї, давайте так скажемо, ускладненої біохімії, просто взяти себе в руки, включити кору не дуже ведеться, тому що так тисячоліттями, так, десятками тисяч років, і тут ми спільні з тваринами, так реагує організм. Тому, знаєте, тут поради най- найкраще, да, бо можуть бути різними, не там візьми себе в руки, заспокойся, а просто сказати я тут, я поруч, а деколи взяти за руку людину, так, і от продемонструвати, що я поруч, і я готовий, готова допомогти. От, і почути людину, її почуття, і розділити. Ну і така техніка дзеркальне відображення. Повторити її слова і знову ж таки сказати, я розумію, якщо ви мали подібний життєвий досвід, якщо не мали, то просто запитати, як можна тобі допомогти. Так, це важко, давай розберемося, що в цій ситуації можна зробити. Оце якраз повернення контролю, що робить стрес, якщо стрес контрольований, це дійсно власне стрес, щоб він не переріс вже таку психотравму в глибші, складніші стани.
Це вже так зайшли на ту тему, власне, як боротися з стресом і, можливо, можете зараз трошки більше розказати про ті практики, які би ви порадили людям, які теж, можливо, десь відчувають, що у них там стрес, наприклад, так.
Все дуже індивідуально. І те, що може допомогти одній людині, то для іншої може бути, ну, не спрацювати, скажімо так, це і в харчуванні уподобання, да, і в житті. Але тут Але загальні, от якраз, да, хочу проговорити від ізраїльських фахівців, зараз дуже, дуже гарно називається це ресурсна модель управління, подолання стресу.
Але, можливо, є якісь такі загальні речі, так?
Так, ми сказали, що стрес треба сприймати не як ворога, да, як супутник. Що ж з цього взяти? Як вирости, стати ще кращим? І оце, я дуже коротко проговорю, що це. Це англійські літери, Basic P H, це B, це belief, віра, але віра не обов'язково релігійна. От вірити, що е, мати певні сенси, певні такі духовні стовпи. Е, A, так, це афект, тобто емоції. Дуже важливо емоції, знову ж таки, от ми попередньо говорили, коли заспокоюють, це називається емоційне знецінювання. Емоції усвідомлювати, проговорювати і визнавати е, своє право, якби, да, на ці емоції навколишні теж повинні приймати. Так, якщо я навіть гніваюсь, я маю на це право. Тоді social, да, basic. Social – це бути в соціумі, я теж сьогодні це проговорила. Якщо усамітнення, то воно бажано, щоб більше, ніж два тижні не розтягувалось. Причому таке, якщо глобальне, тобто бути серед людей, причому як допомагати, так і отримувати цю підтримку. І imagination з англійської, до речі, уява, але не в плані як мрійництво, сидіти і мріяти. Це е, творчість, це арт-терапія, малювання. Все це дуже допомагає. Також з клієнтами знаю з досвіду, зі знайомими, що дуже це спрацьовує. І е, basic cognition – це розуміння, знання. Оце теж намагатись підключати там, де можна все-таки цю раціональну складову. Когнітивно-поведінкова психотерапія теж такий от напрямок, який працює, про який можна багато говорити. А оцей P H, скорочена physical, це активність. До речі, не можу не згадати про такий сюжет. Це навіть не сюжет, це було ролик в одному з медіаканалів, коли після, знову ж таки, приліт в Києві, чергова неспокійна нічка, там дах, ну, пошкоджений будинок, ранок на першому поверсі, люди в тренажерці, люди підкачують м'язи, люди займаються спортом, люди відчули, що таким способом можна теж зняти оту, те стресове навантаження, яке пережили. І оця модель опорна, але важливо, що пам'ятати, щоб людина не переживала, почує, о, наприклад, ну, не всі можуть там спортом займатися, бо хтось каже, я не можу малювати. Оце шість складових, а ти обирай, а ти обирай, яка для тебе спрацює, а дві ще краще, і три ще краще.
Можна обрати собі те, що підходить.
Тобто тут можна обирати, але це такі базові духовні і не тільки духовні опори.
Ну і на завершення хочеться від вас почути таке питання цікаве, така дилема, чи може все-таки стрес бути для нас корисним?
Ми розуміємо, що стрес корені бере в фізіології, да? І фізіологія – це якби основа. І згадую загартовування. От якщо, може, хтось гартувався, да, або взяти контрастний душ, спочатку стрес. Так? І тут, звичайно, треба порадитись з фахівцями, там, стан здоров'я і так далі. Але суть така, спочатку це стрес, тобто неприємні переживання, і може бути дистрес, до речі, є різниця. Дистрес негативний, а от еустрес позитивний. Це коли людина, ну, ми знаємо, звичка виробляється скільки? Тиждень, два, три, і вже хочеться. Тобто спочатку людина, ну, наприклад, змушувала так само, як будь-що, там, займатися спортом, не завжди приємно. Але от почнемо про загартовування. Обливатись холодною водою чи там взимку снігом, може будуть ще сніжні зими, це неприємно, це стресово, а потім вже хочеться. Тобто стрес, знаєте, він має бути дозований і в нашій ситуації, так, непрості такі, от навіть нові подорожі, да, новий вид діяльності, спробувати там здати на права, ще щось, пошукати таке, тобто це буде адреналінчик, але якщо це еустрес, так, то він буде приємним, дозованим і він буде контрольованим. Тут потрібно пам'ятати, що поки ми подумки, емоціями і поведінкою контролюємо певні події, то якщо це і стрес, тобто є зміни, новизна, адаптація, він для нас позитивний. Тобто шукати ті сфери, які ми можемо контролювати, які нам принесуть задоволення, оцю порцію такого адреналіну, але знову ж таки приємно, і пробувати займатися, бо не одну історію чула, що знову ж таки під час війни хтось панічно боявся здати на права, там водити автівку, сіли, поїхали через стрес і тепер отримують задоволення і навіть волонтерять, роблять добро і інше.
Дякую вам за розмову. Я нагадаю, що сьогодні у програмі «Ґрунтовно» ми говорили про те, як впоратись зі стресом і зробити так, щоб він нам не шкодив. Бережіть себе.